Росіяни намагаються перерізати дороги в Покровське, взяти місто в оточення. Якщо це вдасться, далі Дніпропетровська область і Центральна Україна. Ще кілька кілометрів і ворог переріже ключову магістраль Дніпро-Покровськ. Окрім об'єктивних обставин, готовності росіян покласти безумну кількість солдатів за кожен захоплений кілометр, причинами такої ситуації біля Покровська були названі помилки командування на напрямку. Цього тижня Бутусов заявив про втрату контролю і управління там. Кількома тижнями раніше один з військових з цього напрямку Сергій ФІЛІМОНОВ, командир сто восьмого окремого батальйону «Вовки Да Вінчі», написав публічно: головна причина катастрофи на Покровському напрямку – вище командування, яке ставить перед підрозділами нереалістичні задачі. Генерали, які не розуміють можливостей підрозділів і не орієнтуються в ситуації на лінії зіткнення. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Чи можна виправити ситуацію в районі Покровська? Є план Б, якщо це вже неможливо, і що далі, якщо далі Дніпро, і про внутрішні проблеми у війську, які призводять до повторення втрати міст фортець. Сергієм Філімоновим, командиром сто восьмого окремого батальйону «Вовки Да Вінчі», сьогодні і поговоримо і про те, як на фронті ставляться до того, що бентежить тут нас в тилу. Перемовини, інавгурація, миротворці, мобілізація вісімнадцятирічних. Сергій ФІЛІМОНОВ з Покровського напрямку. Вітаю вас, Сергію. У мене до вас запитання і по Покровському напрямку, і по тому, які причини призвели до того, яка ситуація зараз там. Тому що ви ще в грудні говорили, що ситуація там катастрофічна і що причини цього – це некомпетентне управління і задачі, які ставляться підрозділам, що вони нереалістичні. Давайте, по-перше, яка ситуація там зараз? Наскільки близькі до реальності ті прогнози, які зараз озвучують, що росіяни намагаються перерізати логістику з двох країв і оточити місто, і змусити Зе Ес У відступати? Наскільки ми близькі до цього?
Ситуація продовжує бути катастрофічною. Те, що ворог намагається перерізати логістику до Покровська для того, щоб взяти його якомога з меншими зусиллями, це було очевидно, в принципі, ще в вересні. Якщо подивити, подивитися характер дій противника, який він застосовував для е, захоплення Новогродівки, захоплення Селідова, Українська і так далі, всіх великих міст Курахова, то всюди вони намагалися якраз оточити місто, обрізати логістику, унеможливити постачання Б К і людей на позиції, після цього тільки вже його брали. Так само на це вказувало те, що коли ворог захопив Новогродівку, він не почав рухатись далі у напрямку Покровська, а почав його обходити. Тобто логічно, що зараз ворог в першу чергу буде обрізати трасу, яка прямує з Павлограда на Покровськ. В подальшому він буде е, далі продовжувати обрізати трасу, та, яка йде з Краматорська через Родинське на, так само на Покровськ. І після того, як ми вже опинимося в оточенні, то буде мова про те, щоб він заходив в місто.
Цей процес вже неможливо зупинити?
Всі процеси на війні можливо зупинити, якщо є сили та засоби, якщо є е, стратегічні, е, стратегічне планування в плані того, що, е, що робити далі з ворогом, то ну, все можливо. Питання в силах та засобах.
А, а, а є вони сили і засоби, за вашою оцінкою?
Е, дивіться, е, в мене немає доступу до всієї інформації е, по Збройним силам України. В нас є досить сильна ситуація, досить сильна позиція в Курській області. Це впливає на наші важелі в перемовинах з Росією, в подальших перемовинах, які, очевидно, для всіх вже будуть в найближчий час. Ворог може просуватися ще, спробувати просуватися на Херсоні, на Запоріжжі. В нього є частковий успіх на Харківщині біля, в районі Куп'янська. Тому наші сили розтягнуті і, звичайно, ми не можемо повністю, повністю всі сили задіяти на Покровському напрямку. Хоча я вам скажу, що тут так само присутні дуже багато сильних підрозділів.
А коли ви говорили про те, що причиною того, що ситуація зараз така в Покровську, є некомпетентне управління військами, чи змінилось, по-перше, щось після того, як ви це озвучили, після того, як Бутусов назвав це однією з причин того, що відбувається зараз в районі Покровська? Чи щось змінилось і чи це можливо змінити?
Е, ні, тут питання в закоренілій проблеми, яка тягнеться дуже довго. Це питання в неправильно прийнятих рішеннях з приводу новостворених бригад, комплектації новостворених бригад, розподілом ресурсів, людських ресурсів, техніки, озброєння і багато-багато іншого, підготовки. Тобто це не все не вирішується за один день, це все не вирішується, на жаль, за тиждень, але для того, щоб ми перемогли в війні і для того, щоб в подальшому ми б змогли запобігти новим ескалаціям, то ми маємо зараз зробити роботу над помилками і чим швидше почати працювати в правильному напрямку.
Ви цього тижня жорстко розкритикували історію зі створенням якраз нових бригад і з неправильним розподілом ресурсів. Я так зрозуміла, що десь паралельно з цим у Зеленського відмовились від цієї історії з формуванням нових бригад. Ви відчули на собі негативний вплив того, що це відбувалось от деякий час, тривалий, більше року, саме таким чином, що готувались нові бригади і в які відправлялись люди замість того, щоб відправити їх вже в існуючі бригади. Ви відчули це на собі?
Е, ну, я про це, я це відчув дуже давно, і це просто питання, коли я сказав про це публічно. Е, звичайно, є дуже величезні проблеми з тим, що е, навіть до нас, до мого батальйону, до моєї бригади прикомандировували багато е, новостворених бригад, саме тому, що вони були небоєздатні в самостійній війні. І тут питання в тому, що е, я вважаю абсолютно несправедливо те, що люди залучаються вже абсолютно з запізненням, в плані того, що люди, яких ми могли підготувати і задіяти більш ефективно, ми їх отри... ми так само отримаємо цих людей, як приданих. Єдине, що ми їх отримаємо без підготовки, без екіпіровки і так далі. Плюс техніка. Є величезна проблема з технікою в старих бригадах, ну, в умовно старих бригадах. А, хоча ми можемо користуватися абсолютно любим озброєнням. Любе, любе натівське озброєння ми дуже швидко опановуємо і ефективно залучаємо. Чому ефективні бригади мають їздити на бардаках, на старих Б М П один, а новостворені бригади мають їздити на Бредлі і на сучасних натівських броньовиках? Тобто це величезна проблема, це несправедливість, яка продовжується і зараз, і яку, на жаль, неможливо вирішити таким чином. Тобто, якщо сформулювати коротко, то у новостворених бригадах є зброя, якою вони не вміють користуватися, у підрозділів, які вміють і знають, як користуватися цим озброєнням, на жаль, немає можливості його отримати.
А, а в чому причина, в чому проблема з цими новоствореними бригадами головна? А в тому, що не вистачає нормальних командирів і вони не можуть організувати, чи в тому, що оте навчання, про яке ви писали за кордоном, воно нерелевантне тим викликам, з якими стикаються військові, коли потрапляють на фронт?
Хотілося б дати дуже просту відповідь на це питання, але це комплексна історія, це комплексна проблема, в якій, а, і підготовка за кордоном не відповідає тим, тим потребам, які зараз є на фронті, по-перше. По-друге, підготовка проходиться піхотна, да, а величезна проблема саме у е, управлінні, в керівних посадах, і вони, на жаль, цю підготовку, відповідно, не проходять. І в подальшому боєць, який вміє їздити на Бредлі, але не знає, як застосовувати це Бредлі в бойових умовах. Боєць, який е, розуміє більш-менш, як вистрілити з ем ка дев'ятнадцять, але, на жаль, не розуміє, як це робити з закритої позиції, як цю закриту позицію підготувати і багато-багато іншого. Плюс це забезпечення бійців. Бійці можуть бути забезпечені надсучасною технікою, але все інше забезпечення бажає бути краще. Тобто людина може бути або з чотирма магазинами, хоча мінімум те, що треба на позицію, це десять-дванадцять і плюс додатково розсип. Плюс З раціями величезні проблеми, з старлінками, з дронами і так далі, і тому подібне, що собі може забезпечити тільки бригада, ну, точніше, тільки підрозділ, той, який має вже а, зв'язки з волонтерськими фондами, е, має репутацію, може проводити збори і самостійно докупати, і багато-багато іншого в цьому направленні.
А що у вас кажуть і як ви це розумієте? Чому пішли саме цим шляхом створення нових бригад? Це якась політична історія, як у вас це сприймають? Чи в чому була логіка?
Чесно, для мене вона абсолютно не зрозуміла. Я знаю тільки мінімально про домовленості, ті, які є з партнерами, виходячи з того, що для нас це проблема в розподіленні техніці і розподіленні людей. І я хочу ще акцентувати увагу, що новостворені бригади – це не та бригада, яка просто створилась нещодавно, це та бригада, в якій управління, тобто керівництво цієї бригади, воно не злагоджено, воно не працювало разом, воно не має бойового досвіду і так далі. Тобто, якщо б умовно на базі якихось батальйонів сильних або сильних полків створювали бригади, я в цьому проблеми би не бачив. Проблема, коли людей набирають незрозуміло де, людей підвищують, підвищують в армії за, за проступки. Тобто ті там багато командирів, яких ви бачите, багато там офіцерів вищого офіцерського складу, там вищого майора, це люди, які не засиджували, не могли виконувати нормально свої обов'язки на певних посадах, і їх виганяли, і за рахунок цього вони отримували це підвищення, там ставали на, на якісь керівні посади в нових, нових бригадах, батальйонах.
А, ще одне, одне таке гостре питання, а, верніше, щоб закінчити з цим. Після того, як Зеленський, як Бутусов стверджує, на ставці вирішили відмовитись від цієї ідеї а, з формуванням нових бригад, ви відчули на собі, що щось змінилось чи ні? Стало більше зброї, людей, я не знаю, чи це так швидко не відбувається?
Така не може, це не може трапитись, тому що та, та зброя, яка виділяється, та техніка, яка виділяється, вона йде в підрозділи досить довгий час. Тобто це ж не історія, що нам там кожен тиждень щось передають. Ні, ця техніка, вона коли заходить в Україну, вона вже розписана більш-менш по підрозділам, куди вона піде. Те саме по людям, для того, щоб ці, цих людей не так просто перевести з тих підрозділів. То, ну, це дуже-дуже довгий процес, але його якомога швидше треба починати і вирішувати.
Про техніку і про людей. В цей тиждень загострилася ця дискусія, коли нам партнери кажуть, мобілізуйте більше людей, а їм відповідають, немає, дайте зброю, ми тоді будемо більше мобілізувати. Як от на вашій ділянці, яка реальна ситуація? Вам чого не вистачає, зброї чи людей?
Я думаю, що це не корелюється абсолютно дві ці історії, що Перше, мобілізувати, давайте про мобілізацію. Звичайно, примусова мобілізація частково потрібна. Це стосується, звичайно, більш старшого покоління, люди, які, ну, людина має йти захищати країну і для того, щоб вона в нас була. Це зрозуміло. Але те, що стосується мобілізації вісімнадцятирічних, мобілізації молоді, про яку говорять вже і в Європі, і в Америці, і в Британії, я вважаю, що ми не маємо силою мобілізувати молодь, ми маємо створити для них такі умови, в яких вони самі захочуть піти на службу в Збройні Сили України. З приводу того, що нам нам все одно потрібно багато техніки, багато снарядів і так далі, ну це очевидно. Це очевидно, да. Чим більше нам дадуть, тим легше нам буде воювати, тим більше ворога ми зможемо вбити.
Про створити умови. Це ж питання не тільки запропонувати їм якісь великі гроші для того, щоб вони погодились. Я маю на увазі ті молодші люди там з вісімнадцяти років. Мені здається, що одна з речей, яка відштовхує людей, які хотіли би і могли б мобілізуватись, це страх перед тим, що вони не отримують нормальної підготовки, вони попадуть в якийсь підрозділ, де їх не будуть берегти, попри ті всі заяви, що військовий – це найцінніше, що є у нас. Чи бачите ви, що це з цим хтось працює, що покращуються там умови підготовки військових? Ну, тому що, мені здається, це найбільше відштовхує людей від того, щоб піти і виконати свій обов'язок. Багатьох, напевно.
Абсолютно, абсолютно не бачу. І тут, тут проблема в чому, що підрозділ після того, на етапі, коли підрозділ формується, він вважається сформований і боєздатний, коли він має певний відсоток комплектації, і коли люди пройшли злагодження, злагодження відділення, злагодження взводу, роти, батальйону і так далі. І тут питання в чому, що людину, яку навіть відправляють в навчальний центр для проходження Б З В П, зараз навіть без оцінки Б З В П, хоча вона незадовільна, людина має далі пройти злагодження, хоча б у складі відділення, для того, щоб потім вони могли виконувати задачі в складі цього відділення. Так, такої історії немає, люди попадають абсолютно хаотично в підрозділи. Після того, як людина попадає в підрозділ, ще потрібен час для того, щоб оцінити правильно її знання і навички, і можливості. Можливо, це програміст, який, очевидно, має займатися, ну, з якимись технічними засобами, дрони, реби, рери і так далі. Або це комбайнер, який має навчатися їздити на техніці, опановувати техніку і далі так застосовуватися. Або це спортсмен, який може бути штурмовиком. Тобто до кожної людини має бути індивідуальний підхід. І, звичайно, молодь боїться, що він попаде в підрозділ, де його не підготують, де і, і, і відразу відправлять на складне завдання, де він загине або отримає важке поранення. Тому, і, і в принципі, я їх розумію і, і навіть не засуджую.
А, а є у вас розуміння і відповідь на питання, чому на третьому році війни неможливо зробити, щоб було нормально?
Е, я вважаю, що проблема тягнеться давно, проблема в нас хронічна, і для того, щоб її вирішити було е, на початкових етапах, мав, мали зробити нормальний прозорий рекрутинг. Через рекрутинг люди би попадали би саме в той підрозділ, який хочуть. Е, далі підготовка в цих підрозділах, куди вони попадають, вона має бути е, автономна. Тобто все одно кожен підрозділ буде, якщо, якщо він відповідальний, якщо він фаховий і сучасний, то людина після будь-якого Б З В П, коли попадає в підрозділ, вона починає проходити, скажімо так, місцевий курс молодого бійця для того, щоб перевірити її навички і навчити всьому, чому треба. То я думаю, що ми зараз витрачаємо забагато зайвого часу з тими людьми, які відправляються. Раніше відправлялися на півтора місяці, зараз мають відправлятися на два місяці на Б З В П, і по факту ну, вони нічого не отримують там. І тут важливо, що, що Б З В П наразі це Б З В П по факту зараз це просто відмітка на папері для того, щоб людина не могла написати в суд про те, що її не готували.
Мгм. А, я так розумію, що у вас підрозділ один з тих, кому а, дали право напряму займатися рекрутингом, оминаючи е, Т Ц К. Наскільки це спрацювало, наскільки виконує там командування, Генштаб ту обіцянку, що ви зможете їх отримувати напряму, цих людей? Е, чи є у вас випадки, коли люди хотіли цілеспрямовано до вас, прийшли в рекрутинговий центр, а їх все ще відправили кудись в інше місце?
За останній час таких випадок не було, але до цього, на жаль, такі випадки були, і за кожну людину все одно доводиться боротися і воювати. Для того, щоб рекрутинг був можливий, все одно має бути дуже багато знайом, знайомств на рівні з навчальними центрами, з оперативними командуваннями і так далі, і тому подібне. І навіть вже в крайніх випадках, коли трапляється якась незрозуміла ситуація, має бути можливість звернутися в Генеральний штаб для того, щоб її вирішити. Тому проблема з рекрутингом,
Тобто поки що ця система зовсім не працює, не зовсім працює.
дивіться, вона, вона вже стає не такою актуальною, як вона була в двадцять третьому році, в кінці двадцять третього, на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Вона стає все менш-менш актуальною і, е, на жаль, на жаль, ми це робимо занадто пізно, тому вже я навіть не сильно хвилююсь за цю історію з приводу рекрутингу. Але все одно правильно б її було б поправити для того, щоб якраз ми могли мобілізувати нормальну молодь.
А, скажіть, будь ласка, чи змінилася у вас ситуація після того, як проголосували цю можливість для військових, які пішли у С З Ч, повернутися без санкцій, якщо вони це зроблять зараз до березня, продовжили це? Чи до вас такі люди зверталися, чи прийшли?
Да, дуже багато. Дуже багато ми попрацювали, дуже багато людей.
Тобто їх що лякало в тоді, коли вони пішли в С З Ч, і чому вони повернулись зараз до вас? Що вони кажуть?
Та дуже багато, дуже багато різних ситуацій. Кожна ситуація індивідуальна. Дуже, дуже, звичайно, велика кількість – це проблеми з командуванням, неефективне управління, там, погане забезпечення, погане відношення, погане тренування, і погане управління, погане планування. Тобто дуже-дуже-дуже багато різних моментів було. І насправді СЗЧшники, вони важливий ресурс в плані того, що ці люди можуть порівняти, як було в минулому підрозділі, як є зараз.
А порядок цифр, скільки приблизно можна сказати, до вас звернулося таких людей?
Я не знаю, наскільки, я не знаю, наскільки коректно про це говорити, але це багато сотень.
А, і такі якісь абстрактні питання у мене до вас. Ви вже сказали, що чекають на днях, ну не на днях, а найближчим часом, що може дійти справа до переговорів. Я хотіла запитати, реально, ви сподіваєтесь на те, що це чимось може закінчитись, наприклад, цього року, наприклад, припинення там гарячої фази війни, припинення вогню? Ви розраховуєте на це?
Сподіваюсь, це неправильне слово. Я сподіваюся, що ми переможемо. От про що я сподіваюся. Звичайно, про перемогу зараз, про умовну там прогулку по Ялті або е, бої про Маріуполь, вони зараз, ну, очевидно, що неможливі. Е, Загально, без гарантій безпеки, без якоїсь справедливості в плані збереження ліній фронту, мені б не хотілося б навіть чути про перемовини. Я розумію, що вони необхідні в певному моменті, але ми маємо розуміти, що якщо ми не будемо сильні, якщо ми не використаємо цей час для того, щоб укріпити наші бойові порядки, то Росія нападе і вдруге, і втретє, і в неї одна мета – тільки знищити нашу країну. Плюс дуже велика загроза в перемовинах, а саме в припиненні вогню, це те, що Росія ті гроші, яка витрача, які витрачала на війну, а це більше двохсот мільйонів доларів щоденно, ці гроші ми маємо розуміти, що будуть витрачатися на дестабілізацію ситуації в країні. Це і на різні сумнівні політичні рухи, і громадські рухи, на різні акції і так далі і тому подібне. Тобто нас чекають складні часи дуже. І я скажу, що після, післявоєнні, умовно так, часи перемир'я, вони можуть бути навіть складніші, ніж гаряча фаза війни, тому що е, дуже велике питання, що буде на вулиці, і дуже велике питання, скільки людей ми зможемо залишити в армії.
А я вас про це хотіла запитати. Ви ж були вже в армії до вторгнення. А це для вас, ну, фактично друга гаряча фаза війни. Ви бачили, що було між тією гарячою фазою війни і між вторгненням. І цей час ми, напевно, не витратили так, як могли, щоб підготуватись до того, щоб це вторгнення зустріти там, ну, не знаю, більш підготовленими, ніж ми були, або його взагалі б не сталося. Ви не боїтесь того, що зараз повториться те саме, що буде заморожування, перемир'я якесь, і ми так само, ну, всі видихнемо, <laughs> розійдемося, і це повториться через, не знаю, там вісім років, так само, тільки в більшому ще масштабі. Чи змінила війна нас достатньо, щоб це не повторилось?
Дивіться, якщо ми не станемо сильними, це обов'язково повториться. В дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому і так далі було зрозуміло, що Росія буде продовжувати нарощувати агресію, і ескалація конфлікту, вона постійно все одно зростала, і про повномасштабну війну всі давно говорили. І в мене, наприклад, там в двадцять першому році не було сумнівів, що вона буде. І в мене немає сумнівів, що якщо ми не зможемо залишити сильну армію і партнери нам не будуть допомагати, то у Росії буде ще одна спроба знищити нашу державу повністю. Тому загрози є великі. Я вважаю, що, ну, я вважаю, що ситуація для нас буде дуже важкою.
Після перемир'я умовного, ви маєте на увазі?
Да. Якщо, якщо перемир'я буде без достатніх е, умов гарантії безпеки, е, без достатніх, е, без достатньої підтримки західного світу, ну, вона буде дуже важкою.
А що би ви вважали достатньою підтримкою, достатніми гарантіями безпеки?
Е, я вважаю, що Європа, Європі вигідно для того, щоб українська армія була сильна і вона могла стримувати е, подальші агресії Росії, і для цього вони мають вкладати в нашу армію, вони мають забезпечувати наших бійців, вони мають забезпечувати нас зброєю. Звичайно, там це утопія, але хотілося б, щоб нас взяли в НАТО, хотілося б бачити війська союзників в нас на лінії зіткнення.
Хотілося б бачити допомогу у відбудові країни, відбудові економіки країни. Тобто,
Гіпотетично ви собі уявляєте, що там французькі, британські військові будуть стояти вздовж лінії заморожування?
Звичайно, да, звичайно.
Останнє, і я вас відпускаю. З Покровська ми почали, я ним і хочу закінчити. Якщо події будуть розвиватися найгіршим для нас чином і росіяни оточать Покровськ, далі вони фактично, їм відкривається шлях в центральну Україну. Чи там якимось чином готувались до такого сценарію?
Якщо, коли я виїжджаю за межі Донецької області, я бачу, да, що будується багато фортифікаційних споруд. Тут питання в тому, що Покровськ їм потрібен для того, щоб це був для них плацдарм для наступу на Слов'янсько-Краматорську агломерацію і подальше спробу захоплення якраз Слов'янська, Краматорська, Дружківки.
Тобто ви думаєте, що після Покровська буде загрожувати тій частині, а не Дніпропетровській умовна область?
Я думаю, так, і виходячи з характеру дій противника, що вони просуваються на Харківському напрямку, в районі Борової, переходять Оскіл, намагаються рухатись в сторону Ізюма, то в них є якраз той самий план обрізати наші, нашу логістику до Слов'янська-Краматорська, ускладнити її, а потім повністю обрізати, і після цього брати, тому що сам по собі Покровськ, сам по собі е, Краматорськ і Слов'янськ, він знаходиться на висоті, там є річки, те, що теж дуже ускладнює пересування. Тобто там для нас вигідні позиції для оборони. Вони мають мати теж якусь перевагу. Я думаю, що ця перевага якраз буде в тому, щоб обрізати якомога більше логістики.
Ви думаєте, туди будуть їх зусилля зараз спрямовані? Я зрозуміла. Дякую вам дуже. Сергій ФІЛІМОНОВ, командир сто восьмого окремого батальйону «Вовки Да Вінчі», був на Є питання.
Да.
Дякую вам, Сергію. Тримайтеся.
Дякую.
Така ситуація під Покровськом зараз, і так дивляться на деякі речі звідти. Я на цьому прощаюся з вами. Не забудьте тут же поставити вподобайку, підписатись на Є питання, задонатити на дрони для дванадцятого загону спецпризначення, який ми підтримуємо, або купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від його продажу ми теж передаємо їм. Дякую усім, бережіть себе, побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.